У каплиці поблизу пристанційної площі Рівненської АЕС відбулося богослужіння. Атомники вшанували пам'ять святих апостолів Петра і Павла, які проповідували християнство по всьому світу.
Вшанування святих – це є найперше жити по їхніх повчаннях і заповідях. Так як апостоли колись з простих рибалок, з людей, які абсолютно не були вченими, зі зшестям на них Духа Святого стали великими проповідниками і місіонерами, так само і ми, живучи в цьому світі, натхнені благодаттю Духа Святого, також стаємо великими фахівцями, вченими, які приносять людям користь і ведуть людей за собою.
Атомники консолідували свої зусилля, працюють на благо енергетичної безпеки держави, волонтерять для Зе Ес У і безперервно звертаються з молитвами до Бога, у яких знаходять втіху та надію на те, що Україна неодмінно переможе.
Сьогодні ми молимося, як і вся Україна, молимося за мир, за наших воїнів-захисників, щоб Господь їм послав сили, здоров'я, терпіння, наснаги, щоб якнайшвидше була наша перемога.
Атомники у спільній молитві ще більше об'єднуються, а таке єднання дарує велику силу.
Дух українців, дух атомників, він є непереможний. І помолитися в день свят Петра і Павла – це важливо для нашої душі, для воїнів Зе Се У. Ми, крім того, що фізично робимо, допомагаємо, підтримуємо, ми також маємо підтримувати і себе в достатньо піднятому настрої, тому що перемога вже не за горами, і ми повинні для того робити все.
Маємо прислужитися своєму ближньому, своєму народу і своїй державі. Хай Господь благословить всіх нас, хай святі апостоли Петро і Павло завжди моляться за нас. Всім Божого благословення і святом вас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».